За кошти водіїв відремонтувати дорожнє покриття. З такою ініціативою виступили автовласники, які живуть в мікрорайоні Цукрового заводу. Людям набридло вбивати свій транспорт на роздовбаних дорогах. Ініціативна група закликала всіх небайдужих зібрати кошти на ямковий ремонт, розповідає Павло Натальчишин.
Є у нас ініціативні люди, які зібралися і вирішили, що раніше тут можна ще було об'їжджати ями, а тепер уже не можна. От, вирішили хоча б одну, дві, 10 ям зробимо, вже буде добре.
До початку робіт вдалося зібрати 11 тисяч гривень. Склалися навіть і ті водії, які не живуть в цьому мікрорайоні, але хочуть їздити нормальними автошляхами. Скарбничку поповнювали і під час дорожнього ремонту. Автовласники час від часу спинялися, щоб допомогти ініціаторам.
А кто ж кроме нас? Если мы сами не поможем, мы видим, что уже государство не очень нам старается помогать. Значит, мы сами должны себе помочь. Каждый с миру по нитке, голому сорочка.
Лататиметься ділянка від залізничного переїзду в напрямку молочно-консервного комбінату. Ремонт покриття провадять за принципом «наскільки вистачить коштів». Автовласники розповідають, з розумінням до ситуації поставилися і виконавці робіт. Керівник ремонтної бригади навіть пообіцяв відремонтувати додатково 100 квадратних метрів покриття за власний рахунок. До речі, на акцію найбільше відгукнулися автовласники середніх статків, в меншій мірі водії елітних автівок, зазначають організатори ремонту.
Здебільшого дають водії, які не їздять на дорогих машинах, на іномарках. Да, і на велосипеді, і на мопеді хлопці під'їжджали. До речі, давали більше суми, ніж ті, хто на джип. Тенденція в тому, що проїжджають ті, хто дійсно розбиває ці дороги, і вони взагалі нічого не дають. Вони навіть просто відвертаються. Дякуємо.
Ті, хто дійсно розбиває дороги, встигли відзначитися і під час ремонту. Перевантажений тягач на очах людей залишив помітні сліди на асфальті.
Це він задньою частю, що на бочці такий швелер, оце 60 тонн везе. Усьо. Оце перловський масловоз. Оце кусок асфальту. І це 5 таких масловозів за день, там ями, тепер ями тут. Усьо, бачите? Оце він своєю железякою, оце це діло.
Через такі тягачі жодне покриття довго не встоїть, але вплинути на рух вантажівок людям не під силу. Це вже завдання владних структур.